Чому росіяни перегруповуються під Куп'янськом?
<clears throat> Карта наказу, карта захисту перевернута, карта знову захисту перевернута і карта розуміння перевернута. Тобто захист дуже послаблений, дуже ми їх там мінуснули, скажімо так, на територіях Куп'янському напрямку. А знаєте, що мені ще показують? Що тут якийсь начальник самодур, тобто якийсь новий імператор, новий правитель, новий начальник, який очолює саме ці дії у орків, він ніби надає якісь такі, ну, накази, які прямою взагалі дорогою ведуть до смерті та знищення. Тобто на Куп'янському напрямку у орків хтось змінився з керівництва, хто надає такі накази, за які потім навіть буде нести відповідальність, тому що буде багато загиблих. Тобто вони самі себе підставляють під смерть. І цим керує людина. Ну, тобто це вони не божевілі, не, не, збожеві, не збожеволіли і так себе поводять. І е, навіть знаєте про що? Ніби вони як дарунки нашим воїнам роблять своїми наказами, е, і ми можемо нищити їх більш жваво та більш агресивно. Тому перегрупування – це їх велика помилка сьогодні на Куп'янському напрямку.
Чому звільнили Віктора Хоренка з посади командувача силами спеціальних операцій?
Ну, це, по-перше, я про це казала зовсім недавно, що змінять якогось військового керівника, і це буде правильно, і це буде, ну, ресурсна така заміна, яка призведе до е, класних е, змін, класних змін і повернення, як все було. Тому що людина, яку поставили е, на цю посаду, вона досить, е, е, вона, знаєте, як в своїй сфері, вона дуже крута в тому, що вона робить. І саме спираючись на те, що нам зараз потрібно, то саме цей керівник з його досвідом, з його навичками, з його е, всіми зв'язками, хочеться сказати, спроможен довести цю ситуацію, ну, до, до того кінця, який нам потрібен. Навіщо змінили, чим попередній не вгодив. Тут я не бачу, знаєте, я не бачу, що тут хтось поганий, хтось хороший. Ні, тут більше спираються на можливості П'ятнашки, ну тобто замінили, когось поставили в іншу сферу, когось поставили в цю сферу. І всі на своїх місцях, всі роблять те, що дійсно можуть робити гарно. Тому навіщо змінили? Тому що ресурсність нового керівника, вона, ну, знаєте, вона в нову стратегію нашої війни, саме з нашого боку, вписується його досвід неймовірно класно і продуктивно. Тому нам це дуже на користь, те, що змінили.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи ведуться таємні переговори між Україною та ер еф?
Ні. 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 А, знову мені показують якісь інформаційні вброси, тому що зараз перемовини неможливі, оскільки немає, ну, знаєте, немає матерії, з якою домовлятися, тобто немає персони, немає якогось угрупування людей, з ким домовлятися. Тобто ми зачинені від них, вони від нас. Я не бачу цих перемовин. От Росія ніби не пускає зараз до себе з жодними пропозиціями, з жодними, тобто ми їм навіть позагрожувати нормально не можемо, розумієте? Вони якось зачинені, не допускають нікого до себе, тримають в таємниці важливі процеси і не йдуть ні на які домовленості. Ні, вони не тривають е, ні на яких ланках. Можливо, тема бізнесу між собою намагаються домовитись, але я не можу сказати, що це українські бізнесмени з російськими. Це більше, як знаєте, на дистанційній якійсь позиції, тобто із України виїхали, а ці з Росії виїхали, і щось там між собою намагаються домовитися про, от саме про бізнесові процеси, але воно не дуже стосується політики, тому до цих процесів ми повернемося згодом, бо вони для нас теж будуть цікаві, але перемовин я на сьогодні не бачу. М-м.
Чи справді Росія провалила випробовування ядерних носіїв, що проводила в кінці жовтня?
Ні, ну ні.
Карти розпачу, карти бідності, карти доопрацювання, карти, які кажуть про таємні процеси незадоволення і розрив відносин з партнерами. Тобто тут не просто незадоволені, а ті, хто, знаєте, тобто по тендеру виграв можливість потестити ядерну зброю, вони в мінусі зараз дуже сильному. Тобто тут розрив відносин, притягування до відповідальності, наказання, покарання. Працюють вони в цю тему. Працюють вони в цю тему, чи будуть знову випробування? Ні, поки не можуть вони повторити ці випробування, тому що дуже потратились, дуже витратились, точніше. Треба накопити щось, накопичити досвід, накопичити людей. Незадоволена. І це подія, вона дуже серйозна втрата для Росії, тому що на це було покладено велику кількість сподівань, яка абсолютно нічим не виправдалася. І навіть тут покарання по покарання, запихування людей за ґрати. Ну, тобто тут серйозна була ситуація, яка мінімум ще рік буде лунати в їх гаманцях. Тому ні, незадоволена і не просто незадоволена, а ніби як не можуть вирішити це питання. Тобто, що зробити, аби бути задоволеним? Оце, оце, але ми зараз не можемо це зробити. Тобто, було велика, багато сподівань і нічого не отримано натомість.
Навіщо до Києва прибула голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн?
Угу. Вона привезла якусь людину, вона привезла якогось чоловіка, чи то познайомити, чи то е, долучити до чогось. Але цей візит, він, його цінність не в її е, відвідуванні Києва та президента, зустрічі з президентом, а її цінність її візита в людині, яку вона привезла, чи е, якого вона долучила. Це якийсь чоловік е, з, з іншої ще країни. Тут я не впевнена навіть, що він з Німеччини, цей чоловік, тому що вона привезла познайомити з ресурсною людиною, якої є е, конкретні пропозиції стосовно відновлення України та зміни якихось умов. Ось навіщо вона приїхала і ось в чому цінність її візитів. Це не публікують, це не демонструють, але це ми дізнаємось. Тобто ця ситуація, вона відкриється згодом, і нам скажуть, наприклад, що це коли вона приїжджала, вона ж приїхала не сама, а з якимось гарячим чоловіком, якийсь, який дуже активно бажає долучитися до відновлення якихось процесів, інформації та правил в Україні. І що це дасть?
І що це дасть? А Україна взяла тайм-аут, взяла час на поміркувати про це, проаналізувати та придумати, як його застосувати, цього чоловіка, так, аби нікого не розізлити, не викликати якісь не ті питання і все ж таки вплинути на зміни. Тож така непроста досить задачка з зірочкою, але ми її вирішимо все ж таки. Ось навіщо вона приїжджала.
Що мав на увазі Данилов, коли заявив, що такої поразки, як Крим, росіяни не бачили?
Не забуваємо, якою харизмою та силою володіє Данилов. Навіщо він це сказав? Ну, по-перше, це що, ну, гриміння зброєю, е, акцентуація на тому, що готуйтеся, нешановні росіяни в Криму. Це по-перше. По-друге, ми розуміємо, що жодної військової таємниці ніхто ніколи, нікуди і нікому не відкриває. Тому тут більше, знаєте, який посил? Що росіянам в Криму потрібно готуватися і готуватися до чогось дуже масштабного і дуже масивного, тому що дійсно туди щось в Криму, давайте так, операція з визволення Крима, вона не просто війде в підручники, а вона буде такою досить, ну, приміром для всього світу в наступних війнах, коли вони ще щось будуть там спалахувати. Тому він щось знає, і круто, що він про це натякає нам, а ми за це хапаємо, хапаємось і віримо в скорішу перемогу нашу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.